Три головних причини написати плани на наступний тиждень у п'ятницю. Планування тижня в понеділок, воно не дуже ефективно, бо ми вже включені в роботу і не завжди ми можемо присісти, дати собі час і спланувати тиждень. Перша причина у тому, що ми, в принципі, написавши плани у п'ятницю, можемо відпочити на вихідних. У нас не крутиться в голові наступний тиждень, що нам там треба робити, щоб щось не забути, щось треба записати. Тобто ми можемо відпочити. Друга причина у тому, що ми, взагалі людина боїться, намагається уникнути незрозумілих траєкторій. Тобто нас, в принципі, лякає невизначеність. Тому, прописавши плани у п'ятницю, ми маємо вже визначеність на наступний тиждень. Так, ми також любимо імпровізувати, спонтанні дії, але, погодьтеся, спонтанна прогулянка чи спонтанний вечір, чи якесь спонтанне задоволення – це набагато приємніше, ніж якась спонтанна зустріч, чи якщо ми щось забули і оказується, що ми комусь щось пообіцяли, і у нас утворюється невизначена траєкторія, яка реально забирає набагато більше ресурсу, ніж ми би це запланували. І третя причина у тому, що ми даємо Всесвіту час все підналаштувати. А більше таких відео у моєму блозі, заходьте та підписуйтесь.